Привіт! Це вже третє відео за тиждень. Я чогось ультую, і я не розумію чому, але допоки в мене є натхнення щось робити і знімати, я буду це робити. Сьогодні я прийшла вам розповісти, що я запускаю свій власний DTIYS Challenge, де ви будете примальовувати картинку, яку я розфарбовую зараз. Спочатку вам розповім організаційну частину, а потім перейдемо до ліричних відступів. Тож, я вирішила зробити DTIYS на честь того, що в мене стукнуло чотириста підписників в інсті. І це дуже круто, бо веду я аккаунт в інстаграмі вже трошки більше трьох років. І на честь цього треба зробити DTIYS. Так, швиденько пробіжимося по правилам. Перше правило будь-якого DTIYS – намалювати картинку у своєму стилі. Якщо хочете, можете змінювати стать, позу, фон, все, що хочете на цьому малюночку. Головне, щоб сама персонажка, чи може персонаж, залишився впізнаваним. Друге правило DTIYS – позначити мене в пості, тобто в самому дописі як текст, ну, типу, згадку зробити. І на всяк випадок, бо інста іноді шалить, ну, буває іноді, у усіх бувають глюки. Позначити на фотці, можете на другому слайді, на першому слайді, де хочете. І як я вже бовкнула, другим слайдом додати мою роботу. Ну, це теж доволі канонічна штука, ну, як в усіх DTIYS. І база, ґрунт, основа, стрижень, як хочете називайте, це хештег DTIYS. Він буде отакий, я знаю, дуже оригінально. І третє правило – це дедлайн. Дедлайн буде двадцять першого серпня, де я буду обирати три роботи, які отримують від мене подаруночки. І двадцять перше серпня це діє лише для тих, хто хоче як взяти участь у конкурсі, ну, у які розраховують на подаруночки. А так можете малювати після двадцять першого серпня, можете навіть після двадцять першого серпня наступного року, коли хочете, малюйте. Не забувайте, що DTIYS – це DTIYS, це челендж, де митці та мисткині малюють, розважаються. Це дуже гарна штука для активу, бо ви там лайкаєте, коментите, позначаєте, там я вас буду у розповідях потім ще дублювати, показувати. Тобто Просто головне – гарний настрій, натхнення і розваги. Ну, основні правила я вам більш-менш пояснила. Малюєте там в традиші чи в діджі, як вам зручно. Інтерпретуєте, вписуєте, малюєте персонажку так, як ви бачите. Головне, ну, як на мене принаймні, що треба передати оці сонячні, літні, затишні вайби, які я так люблю. Господи, літо, я б жила тільки в літі. Ну, літо – це клас, літо – це круто. Ну, а тепер стосовно подаруночків, про які я вже тут промовилася, щоб заохотити вас і, може, якось виказати свою вдячність за те, що ви мене підтримуєте, підписуєтеся і тому і так далі. Я вирішила зробити три призових місця, де будуть подаруночки. Так от, почну з третього місця. Е, переможець чи переможниця, які посіли третє місце, отримають мої наліпки з ті ен екс. Так, ну просто там вони дуже милі, тому я вирішила, що якщо ви навіть ніхто з вас, з усіх цих переможців не слухає кей-поп, але вам подобаються милі хлопчики, то я вам, звісно, ну, покладу, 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 треба, бо треба. От з ті ен екс та з моїми персонажами Анією та Ілюшею. Це буде, виходить, три стікерпаки. Во. Двоє з хлопчиками і один з моїми персонажами. Друге місце отримає, знову ж таки, мої наліпки, плюс подаруночок, про який я не скажу, бо то сюрприз повинен бути. Єдине, що можу сказати, що воно буде пов'язане з малюванням. А так, ну, думайте, гадайте, отаке все, отак от. І перше місце е, отримає повноцінний арт від мене. Я вам намалюю, що хочете, ну, звісно, <clears throat> в рамках адекватного. Бо знаєте, що я там не дуже малюю техніку, там, будівлі. Тож, ну, розраховуйте, що це буде якийсь персонаж по пояс, а далі ми вже будемо з вами спілкуватися. Також туди ще будуть додані наліпки, знову ж таки, з ті ен екс, хо, з моїми персонажами та ще з моєю напівкицею, яку ви будете зараз малювати на DTIYS. Теж з нею наліпки. І також подаруночок, про який я не скажу, бо, знову ж таки, це повинен бути сюрприз.
Також з інформації відсилатиму подаруночки новою чи Укрпоштою, це на вибір переможців, там кому куди як зручно, може у вас Укрпошта ближче додому, ніж нова, і вам простіше туди дійти. Як вам буде зручно. Звісно, доставку оплачую я. Доставка, якщо що, по Україні, бо за кордон я ще такого не відправляла, я думаю, це буде дуже і дуже важко. Так от, доставка по Україні. Я ще інформацію продублюю просто текстом для тих, кому легше інформація текстом сприймається, щоб усі з усім розібралися. Якщо щось незрозуміло, хочете більш детальніше дізнатися, пишіть кудись, коли викладу пост в коментарях чи в Діректі, де хочете, пишіть, я вам відповім. Але сподіваюся, що більш-менш правила зрозумілі. З правилами ми вже розібралися, тож настав час базікання веселого чи не дуже, вирішуйте, як хочете. Але зараз буде розмова про все і нічого водночас. Так от, я вирішила зробити свій DTIYS на чотириста підписників. Так, може чотириста це не настільки крута цифра, як, наприклад, було б п'ятсот, але я дуже завбачлива людина, і в мене була така думка, що якщо там стукне п'ятсот, то це буде скоріш десь під час мого навчання на четвертому курсі, на якому я буду писати диплом. Тому я вирішила, що краще зараз, влітку, коли в багатьох купа вільного часу, я проведу цей DTIYS, ніж проведу це тоді, коли я буду писати диплом, і я не зможу ні за чим нормально слідкувати. Скоріш за все, я навіть TikTok собі на певний час видалю, щоб мені було зручно робити штуки по навчанню. Тим паче, зараз війна, не треба нічого відкладати на потім, робимо все зараз, саме тому ми будемо малювати мою кіцю Лісу. Я вирішила взяти і намалювати саме її, не дивлячись на те, що в мене купа персонажів, і дуже значна частина з них це хлопчики, але я розуміла, що навряд чи хтось сильно захоче малювати хлопчиків, бо, ну, типу, дівчатка ж, ну, прикольніші, м'якенькі такі, ніжні, яскраві, усе таке. Тому я вирішила намалювати Лісу. Тим паче вона в мене така квіточка, така маленька, прекрасне сонечко моє. Тим паче, це саме той персонаж, який дуже добре вписується в усі ці весняні літні вайби, де сонечко, квіточки, травичка, ліс, усе таке яскраве, барвисте і хочеться жити.
Можу сказати, що над цим артом я прям постаралася, бо я зараз навіть не можу пригадати якийсь зі своїх малюнків, який був з настільки детальним фоном. Бо тут і квіточки, і галявинки, і деревце, і пеньок, і домівки, і схили, просто все, що хочете, поряд з тим і її малюйте. Я просто малювала цей детальний фон, щоб вам було, якщо що, більш зрозуміле, в якій місцевості вона живе, з чим вона може комунікувати. І якщо ви захочете самі намалювати якийсь фон, ви розуміли більш-менш, там, де вона може тусити. Також ще можу зазначити, що вона тут не дуже в типовому своєму одязі, бо зазвичай в неї повинна бути зелена сукня. Але я розуміла, що якщо я їй тут намалюю зелену сукню, то вона зіллється просто з цією травою і буде одне зелене місиво. Тому я зробила їй світленьку сукеньку, яка отак уся на сонечку переливається. Тож, не знаю, самі сприймайте, якого вона кольору. Вгадуйте, малюйте, робіть з цим, що хочете, а я подивлюся на це. Хе-хе-хе. Тобто, чекаю від вас фантазії, бажаю вам натхнення, бо мені дуже цікаво, як ви намалюєте мою персонажку, бо мені ще ніхто ніколи не малював фанарти по моїм персонажам. От, ну, взагалі, прям зовсім ні. Тож, малюйте, розважайтеся, я хочу на це усе подивитися. Е, бо наступний DTIYS, скоріш за все, буде аж тоді, коли в мене стукне, ну, не знаю, принаймні хоча б вісімсот, вже там не кажучи, тисяча підписників в інсті. А враховуючи приріст підписників, то це буде десь років через чотири. Звісно, в основному конкурс буде проходити в інсті, переможців я теж буду вибирати саме там. А от якщо хочете, можете викладати спідпейнти, роботи з цього DTIYS в інших соцмережах. Позначайте мене, якщо хочете, щоб я це побачила. Звісно, ставте хештег, щоб я також це знайшла і подивилася, і, і зашарілася, і написала вам комент, і просто зраділа цьому, і тралі-валі, і так далі. Ну що ж, сподіваюсь, своїм DTIYS я вас застимулювала взяти до ваших рук олівця, пензля чи пенсіла для графічного планшету. Усе, що хочете взяти та намалювати шедевр. Так, бо по-інакшому не можна намалювати шедевр, який я побачу, скажу, що вау, це реально шедевр. Ми всі будемо радіти, верещати і розуміти, що ми, як художники, чудово проводимо час.
А тепер, як зазвичай, бажаю вам щастя, здоров'я, стабільного mental health, дбайте про себе, піклуйтеся про себе, донатьте на зе ес у, звісно, щоб добре донатилося, бажаю вам купу-купу-купу грошей. Бо мені, як людині, яка вже витратила всю свою стипендію, скажу, що гроші — це дуже класно. Тому багато-багато гошиків, донатьте на зе ес у, на гуманітарну допомогу. Знайте, що в країні досі триває війна і треба підтримувати як і солдатів і солдаток, так і просто постраждалих людей. Тож, дбайте про себе, піклуйтеся про себе, малюйте, ловіть натхнення, я вам його шлю, просто тримайте, ловіть. І побачимось у наступних відео. Бувай!